Мої вітання, друзі, на ютуб-каналі Української асоціації футболу. І ось він прийшов. Match day number seven, кваліфікаційний день номер сім. Під сьомим номером грав наш наставник Андрій Шевченко, але і під сьомим номером головна надія Португалії Кріштіану Роналду. Отож, чия сімка сьогодні переможе навпроти нас із Миколою. До речі, подивися, дві сімки, це сімдесят сьомий сектор, одне слово. Це магія цифр. Крім того, я хочу всіх привітати із Днем захисника України. Це особливий день для нас. Ми боронимо нашу державу і сьогодні почуваємо себе у відповідальності за державу і за зв'язок поколінь.
Тільки а, з Шевченком була, а, пов'язана була сімка, яка на івріті шева значить сім.
Це правда.
Тому все-таки наша сімка потужніша. Однак, Сашко, мені цікаво, що я бачу у тебе під сорочкою жовту футболку збірної України. У тебе там на спині сімки немає на цій футболці?
Це помітно, я хотів приховати це, ну
Ти спиш, я знаю, він спить в футболці збірної України, настільки віддана людина справі. Я думаю, що, я думаю, що після гри я з тебе здеру цю сорочку <laughs> і, і подивлюся, і подивлюся, яка там цифра, Саня.
Микола розкрив мене, ну справді. Головне, щоб настрій усіх, усіх був гарний. До речі, ви знаєте, що уже клекоче Олімпійський. Я поговорив тільки що із людьми, які тут працюють. Вони вважають, що зараз майже половина стадіону вже людей прийшла. А це, власне, година до матчу. А, тобто будуть тут певні концертні активності, про які подб... Славень.
Завдання, зокрема, я Української асоціації футболу, щоб люди не приходили на гру останньої миті, тому що завжди буває тиснява, корок. Люди скаржаться, що пропускна спроможність стадіону не витримує. Вона витримує, якщо приходити, як часто це буває, наприклад, в Англії, приходити навіть за дві години можна. Відкривався стадіон сьогодні, якщо не помиляюся, о шостій тридцять чи о шостій тридцять п'ять, тобто можна прийти і отримати класну розвагу тут, тим більше, що тут іще працює Тьома Гагарін ведучим, а це завжди запальне. Я його щойно бачив, він був в милі, він обіймався, він уже в процесі, у нього гра вже розпочалася.
Друзі, так, і ми поступово наближаємося до гри. Уже маємо стартові склади. Україна, як і очікувалося, три зміни від Андрія Шевченка. Роман Яремчук на вістрі замість Мораеса і на флангах захисту. Ліворуч Миколенко замість Соболя, праворуч Караваєв замість Болбата. Ми про це говорили, дискутували і врешті вийшло, що так, як очікували, так і склалося. Чому ти вважаєш?
Я думаю, що те, це те, про що всі казали, це і є ротація. На два матчі спарингові, які в одному такому а, загальному вікні граються на третій день, на правильно, на третій день ми граємо, а Шевченко приберіг собі гравців на цю гру.
Абсолютно.
Це не значить, що ті, хто виходили з Литвою, слабіші. Навпаки, це значить, що вони якраз рівня, тому що в кожній грі нам потрібна була перемога, в кожній грі стояло завдання вже, як в останній а, фінальний матч кваліфікація на Євро. І отже, дуже тішить, що у нас є пари, принаймні, взаємозамінних захисників. Я хочу по складу сказати ще одну річ. Я звернув увагу, що це майже той самий склад, який виходив в Лісабоні в березні місяці на гру проти Португалії. Тут є єдина зміна. Тоді на полі був Коноплянка, а правого боку діяв Марлос. Тепер Марлос буде діяти лівою на півфланг і буде е- з правого боку Ярмоленка. Одна заміна за весь цей час відбулася у Шевченко. Отже, ти сказав три, три зміни, три зміни порівняно з попереднім матчем, а порівняно з тою таки Португалією всього лише одна, і це Ярмоленко.
Так, справді, ось такий аналіз нашого складу, але головне, що ще сьогодні команда провела ранкове тренування, і як і на вчорашньому офіційному, видно було, що хлопці повні снаги і бойового настрою сьогодні. І не порожній звук те, що сьогодні особливий день для нашої країни, День захисника України. Про це Андрій Шевченко вчора говорив на офіційній прес-конференції, і хлопці справді це відчувають. Безумовно, це спорт, нічого не буває на замовлення, але те, що хлопці проймаються відчуттям цим, яким живе вся країна і вся столиця, яка сьогодні, власне, відчувала цей особливий день, так само і хлопці. Справді дуже гучний звук. Тут уже почався концерт. Я сподіваюся, що ви нас чуєте. Ось розвага добре для глядачів, але мінус для ось таких включень. Стосовно складу збірної Португалії, хочу також сказати, що і Рональдо, і Бернардо Сілва, і Гонсало Гедеш, ось ця трійка атаки вийшла у стартовому складі. І, до речі, Жоау Моутінью, досвідчений півзахисник, також у старті, як і капітан команди Пепе. Тобто, говорив наставник збірної Португалії, що ще під час матчу у Люксембурзі він уже думав про матч з Україною, і, власне, він виставляє оптимальний бойовий склад. А я хочу сказати, Миколо, що насправді так, це гра Мабуть, за перше місце. Ми знаємо, що ще ми не вирішили вихід, але багато хто із експертів так говорить. А я ще хотів сказати про те, що це матч рівня того турніру, на який ми хочемо потрапити. Це матч рівня фінального турніру чемпіонату Європи. Тому я думаю, що саме от зараз ми можемо відчути, наскільки наша команда готова виступати успішно на фінальному турнірі.
Ну, цей матч називається Топ-Ренк УЄФА. Навіть гра, яку ми грали в кінці свого циклу проти Хорватії, гра, яку багато хто запам'ятали в кінці відбору на чемпіонат світу, вона не була такого рівня, як гра. Сьогодні це відчувається по всьому, по напрузі, по а, а, тому, наскільки виконуються правила, як ти кажеш, про повагу до часу і правил, те, що уєфовці кажуть на своїх мітингах, це відчувається і за ажіотажем, який, безумовно, кількість заявок все ще, я хочу це підтвердити, перевищила в п'ять разів, ніж ті сімдесят тисяч, на які розрахований цей стадіон. По складу хочу сказати, що у португальців насправді непогана лава запасних. Тут може вийти Андре Сілва, хлопець, який мені подобається, Андре Гомес, є Маріо Руї. Це а, дуже потужний склад. Португальці виставляють схему. Це схема, вона нічого не значить. Така команда, як Португалія, може міняти цю схему під час гри. Проте чотири три три – це сучасні віяння. Вони грають так, як грають в Європі, так, як грають зараз всі прогресивні тренери. І я думаю, що напруга, яка навколо цього матчу, безумовно, передасться на ці дев'яносто хвилин. Це буде справді класна гра такого доброго світового європейського рівня. Я думаю, що і за напругою, і за тим ажіотажем, і за всім вкупі паблісіті, який передує і послідуватиме цій грі, ми можемо порівняти. В останній раз це було в Києві лише під час фіналу Ліги Чемпіонів. Реально.
Ну і, власне, я хотів також додати е, про те, що багато експертів схиляються до думки, що сьогодні буде атакувальний футбол, що е, команди люблять і вміють грати у нападі, і Україна не буде грати в такий оборонний футбол, як в Лісабоні. Це прикидки експертів, тобто, що наша команда, граючи першим номером, досягла успіху у цьому циклі і, власне, і буде продовжувати так грати. Ну, це цікаве питання, ми також очікуємо видовищної гри, наскільки вона буде атакувальною. Теж питання, тому що повністю відкриватися із таким суперником, як Португалія, абсолютно не потрібно. Треба грати обережно, тому що ці хлопці вміють використовувати вільні зони. Віримо, що наша сучасна команда із сучасним і вмілим тренерським штабом знайде вихід із цієї непростої ситуації, бо це справді випробування рівня фінального турніру.
Так, я хочу процитувати зараз інтерв'ю Андрія Шевченка, яке він дав спеціально для програмки, що вийшла цього матчу.
Для нього насправді не має значення, яке місце ми посядемо у групі. Головне, аби воно дало нам право виступити на Euro-2020. Ця мета, яку ми поставили перед собою два роки тому, і це завдання досить стоїть перед нами. Отже, сьогодні гра буде не тільки за перше місце, гра взагалі за те, щоб потрапити на чемпіонат Європи. І це гра, як і ще раз підкреслив Андрій Шевченко, покаже наше справжнє обличчя, на що здатна збірна України за весь цей час, весь той прогрес, який ми демонструємо, який всі а, відмічають фахівці. Тепер ми перевіримо його на справжньому суперникові, чинному чемпіоні Європи, чинному переможці Ліги Націй.
А я ще хочу сказати про нашу офіційну програмку на матч Україна-Португалія. Ось е, така зміна титульна, е, дещо ми змінили дизайн. Нам подобається, сподіваємося, що і вболівальникам сподобається. І тут зібрані усі найяскравіші події цього відбору. Тобто це і перша нічия португальців за дев'ятнадцять матчів, коли вони зіграли з українцями. Це і яскрава перемога над сербами, це і перший м'яч Романа Яремчука, це і перший дубль Руслана Малиновського. І, звичайно ж, нам дуже-дуже хочеться, щоб у перелік цих яскравих подій увійшла яскрава перемога у цей сьомий кваліфікаційний день для збірної України. Ми розуміємо, що це буде важко, але легких перемог не буває, тим більше, коли ти граєш із командами топ-рівня. Ми віримо, підтримуємо і сподіваємося, що все буде так, як нам дуже хочеться.
Я завжди хочу, щоб забив Іван Петряк. Проте, на жаль, Івана Петряка сьогодні немає навіть в заявці. До речі, єдиний грач, який не потрапив в заявку з наших всіх, це знову-таки Шахов. Євген Шахов.
Ні, Шабанов цього разу, Шахов у заявці.
Шабан, Шабанов, Шабанов, да, Шабанов не потрапив в заявку. І а, всі решта, які, які в заявці є, в принципі, теж претендують на те, щоб забити. Мені б хотілося, щоб колись в заявці знову опинився мій фаворит Іван Петряк.
Петряка немає, але ми віримо в тих хлопців, яких є. Друзі, ми разом із командою, і Олімпійський буде дванадцятим гравцем, і одним подихом ми будемо йти до бажаного. Отож, друзі, ми разом і йдемо, сподіваємося, до звитяги.
Йдемо далі, да. Я, я стежу зараз про, а, на те, як заповнюється стадіон. Ось тут з лівого боку від Сашка є трибуна гостьова. Очікувано, що португальців буде мало,
сто вісімдесят один португалець сьогодні.
сто вісімдесят один – це насправді нічого проти того, як вболівають за Україну наша діаспора в Європі. Вони так багато не їздять сюди. Про це, до речі, говорив Пепе на прес-конференції. Пепе, він сказав, що наша країна працівників, ми звикли пахати, ми будемо пахати за е, весь наш нарід, за наших уболівальників. І ці працівники, е, можливо, не так мають багато часу, знаєш, поза своєю роботою йти. Хоча ось я бачу, ці сто вісімдесят зараз заповнюють свою трибуну, їм відведений цілий...
Якраз прийшли, так.
Так, так. А, тут сектор цей, напевно, приблизно на чотириста розрахований. Людей сто вісімдесят заповнять, вони сегреговані окремо від а, всіх решти таким парканчиком. Проте, я думаю, що насильство нам не час чекати в цій грі, тому що все має пройти за правилами респекту ЄФА, все буде чемно як на полі, так і на трибунах. У нас уже повністю, не можу сказати, що заповнився верхній сектор, проте верхній сектор уже відчутно краще заповнюється, ніж нижній, на ньому прогалин майже немає. Проте, ви ж знаєте, цей фокус з розфарбуванням трибун на арені Львів і на ен ес ка Олімпійському, що було зроблено дванадцятого року, коли отака Матліб Спотс, це називається, строкате розфарбування не дає змогу реально побачити, є люди, чи це просто різний колір сидінь. Однак це тільки візуальні ефекти, на які ми можемо зараз звертати увагу під час заповнення. Я абсолютно гарантую, що тут буде full house. Цікавість була матчу така, що не може бути, щоб квитки не продали, не розпродалися. Навіть ті, хто захотів їх, можливо, перепродати, все одно скинуть їх з рук, тому що будуть розмітати все це, розмітати як горішки.
Так, друзі, ну що ж, оскільки є ще трохи часу, можемо пригадати, що це четверта очна зустріч португальців та українців. Поки що у кожної команди по одній перемозі у тому далекому дев'яносто шостому році. А також нічия цього року, ну і от відкрита сторінка. Справді, чекаємо із нетерпінням, уже говорили про наш склад. Так само дуже багато обговорень стосовно того, як саме будуть вести гру. Ну, як уже йшлося, більшість все ж таки вважає, що буде атакувальний футбол і наші можливості. Наші можливості – це, звичайно, Руслан Малиновський, це Марлос, Ярмоленко. Ярмоленко от у грі з литовцями два дуже класних удара в своєму стилі завдав.
Гарний був, гарний був один ударчик, коли у нього м'яч, він настільки був щільний, цей удар, що м'яч не опускався. Коли б він опустився, він, безумовно, би пірнув під поперечку. А так, удар був сам по собі красивий. Шкода, що ліг на поперечку. Я хочу сказати, що я виходив з грачами зараз на поле і а, можу дати маленький інсайт, що вони і Андрій Шевченко задоволені станом газону. Це значить, що він в належному, належному вигляді, достатньо підстрижений, все в ньому гаразд. Це дасть змогу обом командам показати майстерність, показати, на що вони здатні. Дуже погано завжди, коли щось заважає. Такі речі, як погода, яка сьогодні дуже класна, вона футбольна. Взагалі це великий презент від погоди, що в Києві сьогодні було більше двадцяти градусів на сонці. Зараз трохи спало, це сонячна спека, проте ідеально. Ось так, як для А, жовтня, це ідеальна погода. Не пригадую, коли раніше взагалі в жовтні ми грали і мали таку гарну погоду на домашній грі. Це трохи підтримує цю гру десь на небі. І гарний стан газону, проте гарний стан газону – це не дивина для Олімпійського. Ми знаємо, як добре тут стежать за полем. Є декілька таких стадіонів в Україні, де завжди все ідеально. Олімпійський один із них. Після реконструкції він, безумовно, розцвів. Це одна з найголовніших арен Європи. Дуже шкода, що не прийматиме він сам чемпіонат Європи. Він не, не потрапив до числа тих стадіонів, які там Баку, Будапешт, Більбао.
Ну, він претендував, до речі, на фінальні матчі.
Проте, проте йому не дали цього права. Будемо сподіватися, що цей стадіон так само, як і Харківський, так само, як і моя улюблена арена Львів. Я люблю дуже Донбас арену, там зараз все нереально. Та що наші стадіони зможуть все-таки взяти участь у таких турнірах, тому що, наскільки а, зараз зрозуміло, що ця практика подовжиться. Практика, коли чемпіонат фінальну частину приймає не одна країна, і навіть не дві і не три, а приймають одразу цілий пул міст, які розбиті на пари. Наприклад, мій фаворит в такій парі міст – це Більбао разом з Дубліном.
Дублін.
Да, Більбао і Дублін, на мій погляд, це супер, супер пара. А твої?
Мої, мені найбільше, напевно, подобається, що ж мені подобається, мабуть, Глазго, Лондон, може, або Будапешт і Мюнхен. Але, друзі, так, ми дуже близько, ми просто прикидуємо і ще не робимо цей передчасний крок. Усе попереду. До речі, зараз майже, здається, повний олімпійський. І ось особлива пісня у День захисника – це «Воїни світла». І зараз, я думаю, весь Олімпійський буде співати, і будемо співати ми. Я думаю, що на цьому моменті буде нормальний час попрощатися у нашому включенні і побажати успіху збірній України. Отож, слава Україні! Вперед до перемоги!